Епізоди.
Повідомили, що якщо Apple не переведе виробництво в США, корпорації введуть підвищені циркові тарифи в 25%. Після чого Порошенко заявив, що навіть президент США порохобот і голосував за нього. Але це якийсь половинчастий крок, бо багато власників айфонів у випадку підняття ціни на нього або через ці тарифи, або через переведення виробництва в Сполучені Штати. Між іншим, для споживачів варіант з підвищенням тарифів вигідніше. Бо якщо виробництво яблучних гаджетів переведуть до США, ціна на iPhone виросте в рази. А так лише на 25% почекають з купівлею нових смартфонів в надії на зміни або цих мит, або президента країни. Тому ми пропонуємо ввести обов'язкові платежі на юзані епловські гаджети. Для їхніх власників обов'язкові нашивки на верхній одяг у вигляді надкусаної дупи, наклейки з голограмою на сам телефон, про сплату податку у розмірі 25% від його залишкової вартості, але не менше половини вартості нового смартфона. Це щоб на Брайтон-Біч не шахраювали із розміром залишкової ціни, аби можна було швидко пересвідчитися у сплаті. І додати функції поліції ICE, аби вона могла зупиняти будь-кого, хто дзвонить чи тримає в руках телефон від Apple, або підозріло не відповідає на вхідний дзвінок, щоби не показувати, який в нього стільниковий. У випадку відсутності доказів про сплату тарифу, депортувати такого недобросовісного власника в Сомалі. Телефон конфіскувати. Він йому там не знадобиться. Перед смертю не назвонишся. А на місці його можна продати наступному ідіоту, щоб отримати в бюджет додаткові гроші на зарплату співробітникам мандрівного цирку. До речі, ми пропонуємо не зупинятися на цих кроках і додатково видавати добросовісним платникам тарифів пластикову опуклу дупу шпрехшталмейстера мандрівної трупи із зобов'язанням вішати її на вхідній двері власного будинку або помешкання. По-перше, це буде сигналізувати поліцейським, що в помешканні знаходяться законослухняні громадяни і немає нелегальних мігрантів. А по-друге, дозволить всім іншим цьомати директора цирку в дупу, висловлюючи йому любов і прихильність до цінностей вільної країни.